Подія травня, за версією політологів, політико-ідеологічне протистояння провладної партії регіонів з опозицією вісімнадцятого травня у Києві. Це мав бути знак оклику для опозиції акції «Вставай, Україно». Ефект був посилений так званою антифашистською ходою регіоналів. Для суспільства ж події вісімнадцятого травня мали конфліктне продовження, протистояння, яке переросло у бійку, внаслідок якої ушкоджень зазнали й медійники. Сам факт бажання радикалів використовувати фізичну силу викликає занепокоєння. Цю тенденцію необхідно викорінювати, підкреслюють політологи.
Фактично, події вісімнадцятого травня в Києві вони зафіксували, що обидва політичні табори готуються таким чином до президентських виборів. Вони проводять репетиції, проводять тренінг, перевіряють і вуличні політичні технології, які можуть використовуватись на президентських виборах. І це свідчення того, що на, на президентських виборах протистояння буде йти не тільки на електора... на виборчих дільницях, але і на вулиці.
Серед міжнародних тенденцій політологи виокремили незаплановану зустріч президентів України і Росії напередодні саміту в Астані. Опісля неї відбулася головна подія місяця масштабу зовнішнього – політичне рішення країн Митного Союзу щодо надання Україні статусу спостерігача. Про що саме говорили два президенти, якщо після цього Росія, яка критично була настроєна до України, погодилася на такий хід, поки загадка.
Це поки політичне рішення. Це рішення ще треба оформити юридично, і цей процес може затягнутися в часі. Ну, скажімо так, за найбільш оптимістичними розрахунками це може статися восени, хоча деякі російські керівники, зокрема віце-прем'єр Шувалов, каже, що такий статус Україна може отримати юридично в дві тисячі п'ятнадцятому році, коли вже буде створюватись Євразійський економічний союз.
На думку політологів, росіяни ще самі не визначилися щодо статусу України у Митному Союзі. Для України ж статус спостерігача важливий, оскільки не суперечить євроінтеграції та водночас відповідає інтересам Києва. Паралельно у травні Єврокомісія схвалила підписання угоди про асоціацію Є С з Україною, хоча й внесла ключові корективи, зокрема звернула увагу на ситуацію довкола ув'язнення Юлії Тимошенко. Володимир Приляк, Андрій Пішта, ай ен ті ві.